Життя по-новому, або ж законопроєкт під номером десять чотири чотири дев'ять сьогодні, одинадцятого квітня, підтримали в другому читанні депутати Верховної Ради України. В більшості це були депутати від фракції «Слуги народу». І сьогодні я вам розповім, які ж нові нововведення вас чекають. Для тих українців, які за кордоном, скажу, так, нам буде непросто, тому що депутати приготували для нас сюрприз. На мою думку, що багато депутатів взагалі не приходили голосувати через те, що вони не знали, за що вони голосують. Проте деяким вдалося все одно проголосувати, навіть не знаючи, що містить цей законопроект і які поправки приводилися. Бо ця інформація до депутатів навіть не дійшла. Ну і це ми можемо подивитися з тих депутатів, які проводили прямі трансляції у Верховній Раді. Мова не про це. Продовжуємо флешмоб. Для тих українців, які за кордоном, прошу вас та закликаю написати, що я не ухилянт, тому що я особисто не ухилянт і не ухилявся від служби чи мобілізації, адже я досить давно проживаю за кордоном. А ви, жінка, чоловік, неважливо, пишіть свою відповідь. Тискайте вподобайку для просування наших українців, які за кордоном і які допомагали від самого початку всім українцям, які в Україні і по сьогоднішній день це роблять. Проте наші можновладці, наші депутати відбивають повністю будь-яку ініціативу щось допомагати Україні. Тому що саме вони знищують українців і тільки, тільки це роблять. Я до цього так не висловлювався ані разу, але цим всім вони показують, що вони зараз зміни, які впроваджують. Я вам хочу їх сьогодні зачитати. І на кінець от скажу, що буде з українцями за кордоном. І обмежено придатні повинні будуть повторно проходити військово-лікарняну комісію. Це раз. За наявності у громадян більше одного транспортного засобу, другий можуть мобілізувати. Це два. Т Ц К отримує дані від Ем Ве Ес щодо автомобілів підприємців та громадян для виконання ними військово-транспортного обов'язку. Підприємство зобов'язане забезпечувати у разі мобілізації доставку транспортних засобів та техніки до військової частини. Це три. Скільки автомобілів мобілізують у кожній області, визначить місцева адміністрація. Наступне. Обов'язок поширюватиметься також на трактори та іншу сільгосптехніку. Необхідно обов'язково мати при собі військово-обліковий обліковий документ та показати його на вимогу представника Т Ц К, поліцейського чи Державного прикордонного службовця Де Пе Се У. Ну і закон, якщо щось, набуває чинності від моменту підписання президентом рівно через один місяць. Але це ще не всі зміни, друзі. Також хочу вам зазначити, що без військового квитка на сьогоднішній день, уже як закон набере чинності, не будуть випускати навіть тих, хто має право на це. Наступне. Від мобілізації звільнили, увага, кого, як ви думаєте? Ану, пишіть в коментарях, співробітники поліції, помічників депутатів, ну і, звісно ж, тих власників, які мають стратегічні підприємства. Повістка буде вважатися врученою. Для тих, хто за кордоном, це важливо.
Як тільки буде проставлено штамп поштою про неможливість вручення листа з повісткою за місце проживання військовозобов'язаного. Нагадую, що не тільки чоловіки є військовозобов'язаними, а й жінки також певних е, професій. Так? І якщо ви за кордоном, вас нема вдома, вам принесли повістку, штамп автоматично, повістка вручена. Все. Так все відбуватиметься. І незалежно від того, скільки років ви за кордоном живете, якщо ви маєте українське громадянство і ви військовозобов'язаний, вас також це стосується. Ну, або ж якщо ви не можете В Л К пройти, то вас також будуть вважати військовозобов'язаним, чи не так? вісімнадцять шістдесят тире. Також ті громадяни, які не мають вісімнадцяти років, якщо вони думають, що вони зараз поки що в безпеці, то ні. Ті, що будуть військовозобов'язаними, я вам також хочу додати, що вам треба буде після вісімнадцяти років отримати нормальний закордонний паспорт. Такий синенький, як і в кожного з дорослих. А як ви його отримаєте, я на кінці скажу. Ну і люди з інвалідністю будуть зобов'язані проходити повторний медогляд щорічно. Тобто, додам, ви не маєте руки, ноги, не маєте якоїсь кінцівки. Ви маєте таку проблему, що нічого не бачите. Ви є психічно хвора людина. Вам кожного року треба буде з вашим родичем, бо самостійно ви цього зробити не зможете, правда, їхати в обласний центр, сіл, це ж просто тяжко добиратися інколи. І нікого це не цікавить, ви будете щорічно зобов'язані це зробити. Я сам людина з села, українець з українського села, і можу вам сказати, що це просто катастрофа доїжджати за свої кошти, які ніхто мені не поверне, щоб довести, що я маю інвалідність. Таке буває тільки в Україні. Як в людини може нога відрости або рука, якщо в неї немає гроші на ампутовані кінцівки. Скажіть мені, будь ласка, можливо, у вас є відповідь? Ви скажете затяжне відео. Я говорю правду, те, що я думаю, те, що і коїться, і я зня, зняв рожеві окуляри досить давно. І вам це ж саме рекомендую. Ще одне. Аспірантам залишили право на відстрочку. Проте, на відміну від отримувачів другої вищої освіти того ж рівня, вам відстрочки не буде. Це ще не все. Тепер, друзі, ми плавненько переходимо до найголовнішого. Тому що, тому що, що ж буде з українцями тим, що за кордоном? Залишається правильно... А, ви знаєте, що не будуть звільняти військовослужбовців, тобто Умєров сказав, що не буде жодних, як то кажуть, замін, жодних відпусток і так далі. Щодо надання консульських послуг за кордоном. Увага! Протягом шістдесяти днів з моменту вступу в дію закону здійснюється за умови одночасного оновлення персональних даних в консульських установах. Це установи за кордоном. Згідно з нормою про обов'язок всіх громадян, всіх громадян України, як зазначено, оновити свої персональні дані в умовах воєнного стану. І це нам депутатка е, написала. І хочу вам ще додати, що вона е, Описали мотиваційний пакет, який міститься у законопроєкті. Можливість самостійно обрати підрозділ для військовозобов'язаних, які підпишуть контракт з МОУ. Додаткова відпустка та винагорода за знищення або захоплення озброєння чи техніки росіян. Я вам залишу посилання, друзі, на цей сайт «Суспільні новини», з якого я читаю цю інформацію. От останній абзац, і ви там це все дізнаєтеся. Я хочу вам сказати, що вже ходять чутки, і я впевнений, що це відбудеться, так як в Ізраїлі, що жінки також будуть зобов'язані проходити військово-строкову службу, як це зараз зроблять в цьому законопроєкті чоловікам від двадцяти п'яти років. І жінкам також дадуть змогу примусово ставати на військовий облік, і, звісно ж, це відбувається в Ізраїлі. І там жінки також проходять строкову службу, нормально це, можливо, не всі по бажанню, але, напевно, там всі. Хто має е, ізраїльське громадянство, додасть це, як відбувається, хто там вже служив. А я впевнений, що мене такі дивляться. Ну, але українці за кордоном, ви не розумієте, що вам просто геть повністю затягують, зашморгують на шиї, е, самі знаєте що, шнурки для того, щоб нам перекрити кисень за кордоном, щоб ми повинні були повертатися назад в Україну. Або ж створюють корупційну складову. Одне з двох. Яке ви виберете? Їхати в Україну і не повернутися, чи вибрати корупційну складову та отримати будь-яку консульську послугу, яку ви знайдете? Підкажу вам в інтернеті. Саме так це все буде працювати. От в мене іншого... І, і знаєте, я довіряю владі, що вони хочуть щось змінити. Чи я помиляюсь своєю думкою? Напишіть свою думку в коментарях. Ну і подивимося, що, як люди на це відреагують. Тому що я ще так слідкую за одним таким персонажем, який називається Сергій Ягодінський. Ягодзінський, перепрошую. І він толкова людина, також він, по-моєму, також є якимось викладачем у виші, і в нього такий пост на Телеграмі про те, що більше п'яти не можна їхати це за автомобіль. За рух у колонах більше п'яти штраф вісімсот п'ятдесят гривень. Або позбавлення права керування автомобілем. Далі, автоматичне відео та до фотофіксація порушень правил дорожнього руху. Передбачаються штрафи за порушення правил дорожнього руху, що зафіксовані в автоматичному режимі. Обмеження ЗМІ передбачає покарання за здійснення діяльності інформаційного агентства або державної реєстрації. За таку інформаційну діяльність передбачається штраф. Порушення організації мітингу – штраф три тисячі чотириста, три тисячі чотириста або арешт на строк до десяти діб. Далі, використання засобів маскування з метою уникнення ідентифікації особи. Штраф або арешт на п'ятнадцять діб. Встановлення без дозволу та проведення мітингу наметів. Штраф або у п'ять тисяч гривень, або, знову ж таки, арешт на п'ятнадцять діб. Надання та проведення протестів приміщення чи будь-якої іншої допомоги. Штраф десять тисяч двісті або арешт на десять діб. Всі хочуть заарештувати, але я думаю, що там штрафи будуть всі виписувати. Ну і, звісно ж, Обмеження доступу до інтернет-ресурсів. Також закон передбачає процедуру обмеження доступу до інтернет-ресурсів, що порушують законодавство на основі експертного висновку. Хто його робить, не зрозуміло, але можна так будь- будь-ким маніпулювати. Невиконання провайдером вимог – штраф до шість тисяч вісімсот гривень. Невиконання вказівок ес бе у – штраф тисяча сімсот гривень. Тобто СБУшники будуть мати все. Все. Тобто їм буде абсолютно все рівно. Якщо СБУшник поліціянтові каже: слухай, ти не правий, якщо ти мене не послухаєш, ти ще й штраф отримаєш. І поліціянти будуть слухати СБУшників. Служба безпеки України. Так це буде відбуватися. І я не хочу продовжувати, тому що мені, чесно, не весело. Не весело. Але я буду продовжувати для вас розповідати цю всю інформацію. Тому підписуйтесь, щоб це не пропускати. Разом до перемоги.